Меган, свіжий із Словенії, технічно обслужена, в дуже доброму стані. Двигун 1.6 бензин, трансмісія механічна, машинка із клімат-контролем, АБСом. Дивіться, яка чудова гума. Значить, повністю розмитнено, сертифіковано, готова до обліку на нового власника, на першого в Україні. Значить, дивіться, який стан салону. 4 склопідйомника, дзеркала електричні. Зверніть увагу, які сидіння не потерті. До речі, нічого не перешивали по салону. Все в оригіналі. Стеля не провисша. Ось дивіться, який пробіг. Сервісна книга присутня. Клімат працює, музика працює, старт-стоп, два комплекти ключів. Тут у нас шторки. Ззаді також пошкоджень немає. Сидіння ідеальні. Підлокітник. Значить, багажне відділення, шторка також присутня. Дивіться, який стан. Ви будете приємно вражені. Тут також як нове. Запаска присутня, ключ, домкрат присутня. По цій стороні також питань ніяких не бачу. Дуже збережений салон. Тут у нас такі шухлядки. Тут також все відкривається, все працює. Дивіться, яке сидіння пасажира. Ну просто ідеальне. Панелька також, дивіться, не подерта. Немає питань. Зараз заведу, послухайте, як працює. Тут двигун, як кажуть в народі, шепче. Ось дивіться, заводимо. Помилок немає. Відкриваю капот.
Зараз цей трактор проїде, воно, бачите. І буде тихенько все. Дивіться, як працює. Тихесенько, рівнесенько, питань немає. Болти не кручені. Все чітко. Значить, світло у нас ближній лінзований, противотуманні фонарі також працюють. Все чітко і чудово. Значить, чекаємо на вас у місті Богуслав Київської області.